Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Одещина перебувала під масованою атакою росіян. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, вночі окупанти двома хвилями дронових ударів атакували енергетичну та портову інфраструктуру області. П П О знищила більшість ворожих цілей, утім є влучання. Внаслідок ударів виникли пожежі, їх вже загасили. Пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди та обладнання. Загиблих і постраждалих немає. На Сумщині росіяни вночі вдарили по населеному пункту Краснопільської громади. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, є значні руйнування та масштабна пожежа у житловому секторі. Через загрозу повторних атак рятувальники не могли повноцінно працювати, утім займання все ж ліквідували. Інформації про постраждалих наразі немає. Не вщухають ворожі обстріли на Запоріжжі. За добу на прифронтових територіях зафіксували шістсот шістдесят вісім ударів. Більшість окупанти завдали безпілотниками. Подробиці розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона наживо зі студією. Інно, доброго тобі ранку. Яку маєш інформацію? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. чотирнадцять населених пунктів цієї доби перебували під обстрілами. І це прифронтові території у Пологівському, Василівському, а також Запорізькому районах. Щодо саме дронових атак, то цієї доби було їх понад чотири сотні ударів безпілотниками саме. Ну, а також гатили росіяни активно по населених пунктах артилерією, а на села Малинівка, Червона та Малокатеринівка скинули ще й авіабомби. Під час цих обстрілів у населених пунктах було побито домівки, а також автомобілі місцевих мешканців і пошкоджено також об'єкти інфраструктури. Ну, а загалом внаслідок ворожих атак тільки у Запоріжжі пошкоджено кожну четверту багатоповерхівку і майже дві з половиною тисячі приватних будинків. І є такі багато висотки у місті, які потерпали від обстрілів вже по чотири-п'ять разів. І нині триває в місті відбудова пошкодженого житла. І, як звітують в обладміністрації, вже відновлено шість будинків на тринадцяти інших об'єктах роботи або тривають, або там готується проєктно-кошторисна документація. Ну і також ще шість висоток були визнані такими, як економічно недоцільно їх відбудовувати, і власники таких квартир мають отримати сертифікати на нове житло. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області, власне, по тому, як місто ліквідовує Наслідки обстрілів. Зараз я передаю вам слово, Анастасія.
Дякую, колего, за надану інформацію. Інна Гогой розповіла про стан справ на Запоріжжі. вісімсот дронів-перехоплювачів на добу планує виробляти Україна вже до кінця листопада. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, попри удари ворога по оборонній промисловості, українські збройні заводи працюють. Держава не втратила жодного виду далекобійного озброєння. Також до кінця року планують запустити у масове виробництво крилаті ракети «Фламінго». А ті позиції, які вироблятимуть з надлишком, мають намір експортувати. Відповідні представництва відкриють у Берліні та Копенгагені.
Наші ракети, а також дрони-ракети, такі як Паляниця, такі як Пекло, такі як Рута, такі як Фламінго, що з цього ракети, а що з цього ракети дрони. Детально казати не будемо, але я думаю, що абсолютно всі в Україні, і слава Богу, що в Росії також вже бачать за підсумками останнього місяця-двох масовані відповіді на руські атаки по їх енергетичному сектору, який заробляє гроші на цю війну проти нас.
В Україні розробляють нові контракти для військових. Як повідомляє міністр оборони Денис Шмигаль, головна новація – це гарантовані чіткі терміни служби від одного до п'яти років. При цьому для контрактів на два-п'ять років буде передбачено річну відстрочку від мобілізації після їх завершення. За словами міністра, коли законодавчі зміни ухвалять, угоду зможуть укласти усі військові. І ті, хто вже є частиною армії, і ті, хто долучиться до неї у майбутньому. Нові контракти включатимуть також підвищення щомісячних виплат, бонуси за підписання та розширення соціального пакету. Міністр додав, що роботу над реформою ведуть спільно з урядом і міжнародними партнерами, і усі додаткові деталі обіцяють оприлюднити найближчим часом. Польща планує розпочати створення національної системи боротьби з безпілотниками протягом декількох місяців. В уряді не мають наміру чекати реалізації проєкту спільної з Євросоюзом «Стіни дронів». Про це заявив заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик в інтерв'ю Bloomberg. За його словами, цього місяця його міністерство оголосить про інвестиції у технології виявлення, глушіння і нейтралізації ворожих безпілотників. Мета полягає в тому, щоб польські компанії отримали щонайменше половину контрактів. За словами Томчика, стіна безпілотників Євросоюзу може доповнити польську систему у майбутньому. Використовувати планують нову оборонну кредитну програму Є С. З огляду на те, що Польща межує з Росією, Білоруссю та Україною, їй виділили найбільшу початкову суму обсягом понад сорок три мільярди євро.
Нагадаю, десятого вересня близько двох десятків російських дронів уперше масово залетіли на територію Польщі. Після цього Київ та Варшава домовилися про створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем. Команді «Подробиць» та черкаським волонтерам вдалося зібрати майже півмільйона гривень для оборонців Костянтинівки сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Цей збір ми оголошували місяць тому, відгукнулися тисячі українців. Суми були невеликими – двадцять, п'ятдесят, сто гривень, але їх було багато і вдалося придбати три дрони. Це безцінний внесок в оборону країни. Тому не зупиняйтесь, адже кожна гривня зупиняє просування ворога.
Друзі, знов завдяки вашій небайдужості нам вдалося зібрати майже півмільйона гривень для окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», який зараз боронить Костянтинівку. На ці гроші, як бачите, ми придбали три чудові дрони. Це два дрони «Матрас чотири Т», які допоможуть нашим хлопцям працювати навіть, навіть вночі. І ось такий дефіцитний дрон «Мавік три Про».
Дрони наразі це є найголовніша зброя проти нашого ворога. Велике ще раз всім дякуємо від нашого підрозділу. Маємо надію, що з цими дронами ми можемо зробити набагато більше корисних речей, ніж без них. Ще раз вам всім велике дякую.
Друзі, закликаю вас долучатися до наших зборів. Їхні реквізити у вас зараз на екрані, тому що кожна копійка допомагає нашій країні вистояти. Слава Україні!
Героям слава!
І ситуацію на фронті буду обговорювати разом з Олександром Мусієнком, військовим аналітиком, військовослужбовцем сил Т Р О Збройних сил України. Пане Олександре, рада вас вітати в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Звісно, почнемо з Покровська, з Мирнограду, агломерація, яку Путін наказав своїм військам захопити до середини листопада. У разі поразки Герасимова, начальника Генштабу Р Ф, можуть зняти з посади. Такий ультиматум поставив нібито Путін, адже військове командування ще тиждень тому прозвітувало про захоплення Покровська. Нині там тривають бої. За даними Deep State, все місто у сірій зоні. Останніми днями росіянам вдалося перерізати навпіл Покровськ, утворивши виступ. Він позначений на мапі Deep State червоним. Поясніть, що це означає?
На сьогоднішній день ворог намагається проникати все більше в місто, він намагається підводити свої групи штурмові, різні групи там задіяні, в тому числі і десантники російські, і спецпризначенці, і просто піхотинці.
Ворог діє за двома, трьома навіть напрямками. Перше – це перерізання логістики і унеможливлення її до наших позицій, які знаходяться не лише в Покровську, треба сказати. Друге – це те, що вони прагнуть встановити контроль безпосередньо в місті, практично захоплюючи місто і витісняючи позиції наших військ. І третє – фактично створити умови, за яких, скажімо, підвезення підкріплення і наших сил буде ускладненим або неможливим. Тобто ось це три напрямки, за якими противник концентрується. Бої йдуть доволі таки активні, як на підступах до Покровська, так і безпосередньо в районі забудови. Там є як російські підрозділи штурмові, так є і наші підрозділи штурмові Збройних сил, які намагаються витісняти ворога. Крім того, що роблять Сили оборони України, це не дають ворогові, тому що це операція комплексна, вона стосується не тільки Покровська, а й Мирнограда. І утримуючи позиції фактично в Родинському, наші сили не дають можливостей противника сконцентруватися в Мирнограді. Крім того, є намагання з нашого боку витісняти ворога на флангах і відтягувати його сили, знищуючи на Добропільському виступі. Це на сьогоднішній день на тому, на чому концентруються наші підрозділи. Боротьба йде доволі таки запекла, ситуація продовжує залишатись стабільно складною. Ну а далі розвиток подій визначатимуть бойові дії. Можу сказати, що кілька днів тому ризики того, що російські війська проникнуть в Покровськ дуже стрімкими темпами, він був значно вищий. А зараз були вжиті певні заходи, в тому числі через посилення наших позицій тими силами, якими ми маємо, а в тому числі і задіюванням резервів, і не тільки операторів Б П Л А, для того, щоб стримувати ворога на цьому напрямку і завдавати максимальних втрат. Це зараз от пріоритетний напрямок на Донеччині, як і Новопавлівський, таких два напрямки, де ворог намагається розвинути темп своєї операції наступальної.
сто сімдесят тисяч – це угруповання, яке російське командування зосередило навколо Покровська і Мирнограда. Цифри озвучив президент Володимир Зеленський. Вони вражаючі, як на мене. Чи можете ви пригадати, були такого масштабу угруповання протягом Великої війни навколо двох міст і такою чисельністю російських, і про яку чисельність російських військових, яким вдалося просочитися у місто, зараз можна говорити?
Значить, що стосується такого угрупування, на моїй пам'яті я не пригадую, щоб було сконцентровано. Більше того, треба розуміти, що відбулося. Насправді відбулося те, що ворог звузив наступальні дії на фронті, тому що ще на початку літа противник наступав практично по всій лінії фронту великими силами, починаючи від Сумщини, закінчуючи, ну хіба що на Херсонщині такими силами не наступав, але і там застосовував практику терору активного проти Херсону, проти місцевих жителів. А так по всій лінії фронту.
На сьогоднішній день пізніше ця активність скоротилася від Куп'янська фактично по стик Донецької і Запорізької областей. Але зараз, враховуючи те, що вдалося зупинити ворога і стабілізувати ситуацію в Куп'янську, на сьогоднішній день активність зводиться до Покровська і Новопавлівського напрямку. Дві цілі ставить ворог: захоплення Покровська-Мирнограда і е, рух на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, і намагання розширити плацдарм на Дніпропетровщині. Дві цілі противника зараз, які актуальні. Е, І ми бачимо, що фактично українська оборонна операція змусила агресора звужувати ділянку фронту. Вони не можуть зараз наступати по всій лінії фронту і тому концентруються тут. І тому сконцентрували бойове угрупування, яке навряд чи зараз буде кудись пере, перекидатись, передислоковуватись. Вони будуть намагатися захоплювати Покровськ і концентруватись на тих двох цілях, про які я сказав. Безпрецедентна, звичайна кількість. Подібне було в районі Бахмуту, але й тоді ворог на інших ділянках намагався наступати, відтягуючи наші сили. І там діяли вагнерівці, не тільки, але ось такого контингенту саме довкола населених пунктів, двох населених пунктів, ну, не було ще.
Ще одна інформація, яка особисто мене вразила, тому що, оцінюючи сили сил оборони кількісно і е, сили противника, е, про виведення сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Р Ф з цієї ділянки через її небоєздатність. Тобто сили оборони знову ж таки її розбили, бо це вже не вперше, я так розумію.
Багатостраждальна бригада. Постраждала вона. Ну, вона ж бере участь давно в бойових діях, і це вже, я й не знаю, яка ротація, шоста чи сьома вже склад, який використовується. Ви знаєте, що ця бригада була передислокована ворогом, до речі, не так давно. Більша її частина, вона діяла на Курщині, вона діяла з метою проведення наступальних дій в напрямку Сумщини, але якраз для посилення наступальних дій, зокрема на Покровському напрямку, коли Збройним силам вдалося відбити атаки ворога на Сумщині і відновити контроль за втраченими позиціями та територіями, ворог передислокував свою сто п'ятдесят п'яту, її залишки для посилення атак якраз на Покровському напрямку. Ну а зараз вона фактично, вона тоді вже була не в повному боєздатному стані, а зараз втрачає. Тому і відбувається ось така ротація, передислокація і виведення, тому що фактично бригада, ну, практично розбита.
Такий цікавий нюанс, знаєте, вперше її розбили десантники сімдесят дев'ятої Таврійської десантно-штурмової бригади сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В, коли вони були на Мар'їнці. І зараз, до речі, я не виключаю, що і вони доклали руку до знищення нового складу цієї бригади, тому що вони воюють якраз в районі Мирнограда на Покровському напрямку. Пане Олександре, наскільки критичною є ситуація у Покровську для підрозділів Зе Се У, які тримають оборону, зокрема, на півдні від міста?
Ділянка дуже загрозлива, ми розуміємо чому, тому що там противник дуже близько, ворог е, намагається зробити все, аби підрозділи відрізати, тобто від логістики, для того, щоб ускладнити максимально. І, до речі, це було враховано таким чином, що, ну, я не хочу розкривати деталі, але знайдені альтернативні певні такі маршрути для того, щоб цього не допустити, щоб не дати відрізати наші підрозділи і, не дай Боже, залишити їх там в оточенні чи дати можливість оточити. Саме тому, от якраз коли ми на початку говорили, я казав про те, що ворог діє з флангів досить активно, і мета якраз відрізати, стиснувши з флангів, відрізати наші угрупування, він цього прагне. Але вживаються дії якраз стабілізаційні для того, щоб цього не було. Я навіть допускаю, що якщо б ситуація змінювалася, вона зараз динамічна і важко робити прогнози, але якщо б вона змінювалася на нашу користь, то звичайно, що от першочергово тиск на фланги з нашого боку, от оборона би тут посилювалася, щоб не давати ворогові тиснути і, можливо, навіть локальні контрнаступальні дії би проводилися. Але, знову ж таки, ситуація в динаміці, поки що там передчасно про це говорити.
Військові аналітики не розділяють Покровський Мирноград з точки зору утримання лінії оборони. У разі відступу наших сил для збереження життя українських військових, от як далі може розвиватися ситуація? Якими можуть бути дії противника? Відкривається дорога на Павлоград, що на Дніпропетровщині, або ж, зважаючи на озвучені Кремлем плани окупувати Донецьку область до кінця лютого наступного року, куди вони можуть рухатися? Краматорськ, Слов'янськ?
Ну, по-перше, треба розуміти, що різні сценарії завжди враховуються, і це нормально при плануванні від позитивного найкращого до можливого найгіршого і так далі. Відповідно, оборона якраз Дніпропетровщини, вона посилювалася за минулі місяці і створювалися позиції на випадок, якщо там доведеться утримувати ці лінії оборони. В разі, якщо б ворог захопив Мирноград, Мирноградсько-Покровську агломерацію, що б це означало, як би він міг діяти? Ну, тут два сценарії можливі.
Перше, очевидно, напрошується ну, найбільш простіша відповідь, що ворог може рушити на північ, може почати дії в районі Костянтинівки, активізуватись на Лиманському напрямку після Покровська, якщо вистачатиме сил, тому що втрати на Покровському напрямку великі, і ми щойно говорили якраз про сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, і рухатися, звичайно, в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації такими силами. Це з одного боку, один сценарій. Другий сценарій передбачає, що в разі, якщо у ворога ще буде вистачати сил, вони будуть продовжувати тиснути на Новопавлівському напрямку з метою а, розширення окупованих зон і поширення сірої зони на території Дніпропетровщини. В такому варіанті розвитку подій можливо, що частина угрупування, яка діє на Покровському напрямку, буде йти на з'єднання з цим угрупуванням і а, якраз от тиснути в бік Павлограда, якщо ми беремо географічно. А, і ще один сценарій можливий, що в разі якраз от таких втрат і виснаження підрозділів російських військ, наступальна операція буде стосуватися виключно північної частини Донецької області на даному етапі.
Пане Олександре, як завжди, я вам дякую за цікаву розмову. Це був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил Т Р О Збройних сил України.
Дякую.